Народної пісні танцю «Дзвінкі перлини Верховини».
Кличний голос карпатських трембіт полонив людські серця в усіх куточках Закарпаття і далеко за його межами. Адже де ще, як не тут, можна вволю намилуватися красою воїнської душі.
У вузькій долині, наче у колисці, Воловець вирує, як гірська криниця.
На наш фестиваль приїхали колективи з районів нашого краю, інших областей та з-за кордону.
Таня!
Паном Юрієвичем. Щиро вітаємо вас на святі!
Славиться талантами селище Нижнє.
Села якого є Грига і танці та пісні. До сцени підходить делегація на чолі з головою села Шулевкою Оксаною Василівною.
Пишають.
Хлопці, всі сюди, я вас танцювати, бавитися до самого вечора.
До вечора, до вечора, може ся не тішити. Мамка казала, бо пішов кози пасти, а тато й зелених віничків нас заготовив.
Що? Косми аж не п'яту сверблять.
А ну хваліться, коти хоче.
Фотографія, це можете говорити.
А ну, передайте своїм привіт.
Передаю вам привіт, Сашка, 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 Яна, Славік, Вікторія, Вікторчик, Вітольд. Передаю вам всім привіт. Поздоровляю вас всіх, бажаю здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Ви де знаходитесь?
Я знаходжуся на коломийці.
У Воловці.
У Воловці на коломийці.
Приїжджайте до нас.
Приїжджайте до нас, чекаємо.
Нормально. А як ти береш однокласник?
Яка їм зробили? Качку.
Ясно.
Времени прошло, как ушел из дома, и на сердце тяжело, грусть и боль знакома. Если мог бы все вернуть, не терял бы время. Лучше, мама, все забудь, я сказать осмелюсь. Прости, что не сказал, времени так мало. Прости, что не успел сделать все как надо. Прости, что не сумел, ты так все знала. Ну вот, пришел конец, я люблю тебя, дорогая мама.
Ми присвячуємо цю пісеньку всім дорогим матусям. Щастя, здоров'я вам! Тільки всього самого-самого найкращого. Привіт з Великоберезнянщини! Так мало, прости, что не успел сделать все как надо. Прости, что не сумел, ты так все знала.